Коли трохи не так заїхали і п'ять хвилин намагаєшся стати рівно, але так не вийде стати.
Якщо все ж трапилась така ситуація, що ви ось заїжджали передом і стали нерівно, і не можете ніяк стати тепер. І так, і так, їдете і вперед, і назад, і ніяк на місці. Найлегшим буде для вас, звісно, повністю поїхати звідси і більше не повертатися до паралельної парковки. Це у вас буде страх перед паралельною парковкою. Але ми дочекаємось, доки весь транспорт, якому ми можемо заважати, проїде. Виїжджаємо вперед, зрівнюємося, жопка до жопки, і заїжджаємо як на наше паркомісце спокійно. Вивертаємо кермо максимально в бік бордюру, їдемо назад, доки не бачимо в нашому водійському дзеркалі обидві фари задньої автівки. Побачили, вирівнюємо колеса. На рівних колесах їдемо назад, доки у нас не зрівняється фара наша, ось в даному випадку права, і крайня фара передньої автівки. Вони зрівнялись, можемо викручувати кермо і заїжджаємо на наше паркомісце.